Нам знадобляться фарби, пензлики, палітра, ємкість для води та ганчірка. Спершу робимо намітку за допомогою кола, краплинки та дуг горобчика та гілочки. Свою намітку я зміщаю вліво та трохи вгору. Далі малюємо колом голову пташки, а краплинкою тулуб. Дугами уточнюємо контур тулуба та голови. За допомогою дуг малюємо крила та хвіст. Промальовуємо око та дзьоб. Дугами намічаємо плями забарвлення пір'я. Намалюємо дугами лапи та гілочку, на якій сидить пташка. Фон повністю замальовуємо яскраво зеленим кольором, який отримали, змішавши зелений із жовтим. Не забуваємось проходитися двічі по фону для охайного вигляду малюнка. Змішавши вохристий із білим, розфарбуємо гілочку коричневим та світло-оранжевим зробимо тінь.
Грудку та хвіст горобчика зафарбуємо світло-сірим, змішавши білий із чорним, а шапочку коричневим. Кінчиком пензлика білою фарбою короткими рисочками промалюємо пір'я на грудці. Замалюємо плями на голові чорним кольором, а крила коричневим. Після висихання пройдемось по грудці ще раз білим кольором і додаємо рисочок світло-вохристого кольору. Для пір'я на шапочці використаємо такі кольори: світло-коричневий, змішаємо коричневий із білим, та світло-оранжевим. По чорним плямам пройдемось такими кольорами: сірий та блідно-блакитний. І ще використаємо на голові білий колір. Для пір'я крил беремо вохристий, світло-оранжевий, чорний, світло-вохристий, та білий кольори. А для хвоста візьмемо коричневий, сірий та світло-вохристий кольори. Дзьоб розфарбуємо чорним кольором. Верхню частину дзьоба висвітлимо світло-блакитним кольором. Зіницю ока зробимо чорною, саме око коричневим, а зверху пройдемось вохристим. Навколо ока пройдемось блідно-сірим кольором. Підмалюємо ще трохи пір'я на голові ближче до дзьоба. Ставимо блік на око білою фарбою, трохи уточнюємо хвіст горобчика, вохристим розфарбуємо лапки пташки. Коричневим зробимо тінь, а світло світло-блакитним. Наш горобчик готовий. Дякую за увагу!